Усіх вітаю вас на своєму каналі, і у нас сьогодні огляд промгрупи в магазині АТБ. Товари для дому. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впали. <laughs> Будемо дивитися, що цікавого. Я ось так гарно поскладав рушники по кольорам, тому що вони були так всі розкинуті. Чотири кольори. Це великий рушник. 199 гривень, розмір 70 на метр 40. Дякую за коментарі. Дякую за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Тут я бачу якась сумка дорожня написано. Ой, навіть літак намальований. Зараз подивимося, що це за сумка така. До речі, я думаю, що можна навіть вдома використовувати її, правда, для зберігання чогось. Так, дивіться, це ось така сумка, до речі, не маленька. Ні, це дійсно дорожня, велика, ну трішки помнута, тому що щойно з упаковки, вона велика, розкладається досить гарно. Так, ну ззаді по-звичайному. Ну, кольори в асортименті. Всередині нема ні кишеньок, нічого, одинарна. Бачу, сумка зараз зі знижкою 139 гривень, знижка 30%, і ще є чорна, така самісінька, в трьох кольорах. Тут у нас знову подушки 50 на 70 з екстрактом алої вера, зовнішня тканина мікрофібра, середня, не втрачає форму, гіпоалергенна, зберігає свіжість, стьобана. Ціна подушки 229 гривень. Шпажки бамбукові, в упаковці 100 штук іде. Ціна 35 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. А тут у нас короб для зберігання. А знаєте що? Тут дуже зручно зберігати нижню білизну та носочки. Ось так вона виглядає, має вигляд у розложеному стані. До речі, я скажу, що зручно. Зручно все поскладати. От цікаво, якщо я куплю її, чи будуть у мене шкарпетки, носочки <laughs> по парах? Тому що я з пральки витягаю тільки один, а кладу два. Цікаво, чи вони тут будуть зберігатися по дві штуки. Короб для зберігання 99, 90, 100 гривень. Кому потрібний розмір, на екрані. Господинки, далі ось такі вішаки. Тут 10 штук в упаковці металеві, але я вам скажу, що вони тільки для легеньких сорочок, футболок. Ось, навіть в коментарях цей же товар був в АТБ, і в коментарях писали, що не витримує тяжкий одяг. А далі у нас простирадло на резинці. Made in Uzbekistan. Розмір 1,80 м на 2. Кольори в асортименті.
Бачу, в наявності у нас 4 кольори. Так, вішаки 70 гривень, простирадло на резинці 299 гривень. Далі у нас ідуть шльопанці чоловічі в двох кольорах. До речі, непогані такі чорно-білі. Так, до нас приїхали ось такі міні-комоди для дрібничок в трьох кольорах. Оцей цікавий посередині. Правда, кольори такі не яскраві, а якісь такі, як матові йдуть. Так, ціна такого комодика на три шухлядки.
А ну чекай. Тут як пляж.
Сумка бананка чоловіча. Скажу, досить така міцна, з міцного матеріалу. Гарно, акуратно прошита вся, має дуже багато кишеньок, навіть ось тут також є кишенька, ну і ремінець регулюється. Бачу також різні кольори. Чорна є в трьох кольорах. Сумка бананка 129 гривень. Ой, а ви це, мабуть, знаєте, що це таке. Це масажувати голову собі. До речі, дуже хороша штука, я вам скажу дійсно. І ще є ось такі, це також для масажу голови і навіть можна масажувати шию. Це зручніше буде, тому що можна помасажувати шию. Ціна 60 гривень. Двосторонні люстерка, дзеркало, досить цікаві такі. З одної сторони звичайні, з другої сторони збільшуючі. І також є ще прямокутні. 50 гривень. Ароматизатор для дому підвісний. Перший раз таке цікаве щось бачу. Так, ароматизатор, гіпс, поліестер, рідина ефірна, олія, спирт, фіксатори. Якась цікава штучка. Тут я ще знайшов ось таку троянду. Давайте відкриємо, подивимось. На вигляд як мило, але воно пахне і ось така ще стрічка є, тобто можна підвісити. Ціна такого ароматизатора. Так, ось цей, мабуть, якщо правильно. Так, дзеркало посувайся. Ефірна олія ні. Це теж ні. Крем Сила Карпат. Йдемте, скануємо. 36 гривень. Ми продовжуємо з вами розглядати товари для дому, комплект для душу.
159 гривень. Так, ось в мене кажу нога, рука. Ще не хватало, щоб нога. Крем для суглобів. В мене рука болить і я не знаю, крем для вен. Може, тут щось мені допоможе. Я в аптеці купив якийсь крем. А він мені взагалі щось. Що к селу, що к городу. Крем гінко білоба. І що ж взяти? Живокостом. Оцей чи що? Сила для суглобів. Не знаю. Тут все одно допомога. Ясно, добре. Сила Карпат у нас по 30 гривень. Олія. Дуже багато різної олії. Показувати вам все не буду. Надзвичайно великий вибір. Олія 35 гривень. Ефірна. Дивіться, які гарні резинки я знайшов. Надзвичайно цікаві. Резинка для волосся 20 гривень. Ой, а оце хороша штука, вимірювач артеріального тиску. А знаєте, що мені потрібно? Я таку штучку маю для тиску, а мені потрібно вимірювати цукор в крові. Як це називається правильно апарат? В кого є, який ви порадите купити, щоб потім можна було от без проблем купувати оці смужки для цього апарату. Ну, ви знаєте, да, куди кров попадає, потім вставляється в цей апарат. Я думаю, ви напишете, буду вам дуже-дуже вдячний. Так, зараз скажу ціну на цей тонометр 599 гривень, він зараз зі знижкою. Тут іде пам'ять для двох користувачів, дисплей чіткий, великий. Система світлофор дозволяє наочно зрозуміти, наскільки небезпечний виміряний тиск. От це дуже також добре. Індикатор руху. Хороша також штучка. Маска авокадо. До речі, це виробник України. Маска для обличчя йде. Скільки тут грамів? Не бачу. 15 грамів. Ананас з вуглем і гранат. Ціна такої масочки. Так. Ходіть сканувати маску.
Оце дуже хороший кабель USB для зарядки. У мене точно точнісінький є, він же у мене дуже-дуже-дуже багато років. А оцей, що йде як пластиковий, ну... Так, 80 гривень. Величезна зубна паста, 250 грамів, економ-пак, усуває причину неприємного запаху з роту з ефірною олією м'ята та евкаліпту. Комплексний захист для ясен. 80 гривень зубна паста. Так, хай щастить, що це таке? Вентилятор USB. А, я знаю, до речі, хороша штучка. Так, ось такий вигляд має цей вентилятор. Можна до USB, до ноутбука можна, або до батареї. Ой, дійсно, дивіться, написано «Хай щастить». Я підключив до своєї батареї. Якщо ви помічаєте напис «Хай щастить». І я хочу сказати, дуже круто з собою брати його в маршрутку в таку спеку 30 градусів. Він дійсно дуже добре охолодить. Гнучка ручка в ньому, також кнопочка є вмикати-вимикати. Ну і ось так оця моя батарея, він працює досить добре. Вони йдуть в трьох кольорах: зелений, жовтий та білий. І ціна такого немає цінника 119 гривень. Набір пензлів 3 штуки в упаковці 45 гривень. Такі, я вже пам'ятаю, були органайзери для спецій, тут 6 штучок. Цей органайзер досить зручний, тому що має саму таку підставочку, де можна оці всі маленькі тримати в порядку. І тут є дирочки трішки більші та трішки менші. І все складається ось так один біля одного поруч, досить зручно. 149 гривень органайзер такий. Так, жіноча білизна по 55 гривень. І набір контейнерів, я бачу, з трьох штук 80 гривень. Це ось такі, ідуть по 3 штуки, всі з кришкою. А цей розмір на літр 130. Розмір одинаковий, не є такий, знаєте, як матрьошка, одна більша, друга менша. Прямокутні і також є в квадратної форми. Кольорів дуже-дуже багато можна обрати.
Ці серветки завжди в наявності в магазині АТБ своїй лінії, тут 10 штук упаковці. 40 гривень. Жіночі підслідники 45 гривень. І тут у нас щось таке цікаве, засіб. Що це таке, не знаю. З бактеріями для садових та харчових відходів. Біопрепарат. Далі у нас такі миски з носиками. Кожна миска з носиком. І прогумоване денце, бачу в нього. Це добре, щоб не ковзала по столі. Досить добре придумали. Три штуки в упаковці, більша, менша та середня. На літр 500, на 2 та 2,5 літри. Щітки для миття посуду, сковорідок. Сюди наливаєте рідину для миття посуду. Ну, ви знаєте, да, що мені вам розповідати, господинки. І шуруєте, працюєте. Ціна такої щіточки 30 гривень. Набір з трьох ємностей. Вони зараз зі знижкою 149 гривень. Подивіться, які я цікаві знайшов кружки з тваринками. І ціна таких кружок 86 гривень на 340 мл. З'явились металеві глечики емальовані. Ціна глечика на 2,5 літри 229 гривень. Такі ємності дуже часто бачу в АТБ. Мій обід на 700, 500 і 300 грамів. Закручується на кришку. Три штучки в упаковці. До речі, можна заморожувати, розморожувати в мікрохвильовій печі. Ціна цього набору 55 гривень. Це також, здається, були ці. А, були, знаєте, які були прямокутної форми, а зараз квадратної, трішки вищі були, але вужчі, а ці такі нижчі і ширші. Ємність для сипучих на літр 800. До речі, є мірна шкала. Ну, а тут у нас посуд. Так, чи салатник, чи як він правильно називається? Салатник хвиля 48 гривень.
Тарілка десертна, точнісінько з таким самим малюнком. Ціна 37 гривень. І тут я ще бачу оселедниця по 47 гривень. Простісінька, звичайна. Величезна сковорідка з високими бортиками 28 см, алюмінієва, без кришки. Ціна такої сковорідки 249 гривень, зараз вона зі знижкою. Була 339. Привезли ось такі мірні стаканчики на 500 мл з мірною шкалою. 36 гривень. А тут у нас, дивіться, мабуть, з кришкою, да, з кришкою йде, це досить зручно, коли йде з кришкою. Ось така, як вона правильно називається, на 2,9 літрів. Кастрюля, тому що можна використовувати і саму каструлю, і можна використовувати саму кришку для розігріву, наприклад, да? Але не знаю, чи вона поміститься в мікрохвильовку. Ну, ємність дуже хороша, ще раз повторюсь, тому що вона йде з кришкою, досить зручна така. І вона зараз йде зі знижкою 349 гривень, була 499. Бачу, з'явились нові килимки для дому, і вони такі немаленькі, досить великі. Розмір 50 на 80, зверніть увагу. Так, пікай, давай, пікай. 159 гривень. Знов не можу знайти ціни. Картриджі для глечика 349 гривень, 3 штуки. Дуже цікаві ліхтарі акумуляторні. До речі, зараз перепади зі світлом. Цікаво, як він буде світити, але він дуже цікавий. Зараз відкриємо, подивимось. Я вам скажу, це чудо техніки, якщо чесно сказати. Дивіться, ось так він відкривається, і можна навіть його поставити в кімнату, десь там, якщо у вас, да, нема світла, де вам зручно поставити. Вмикається він ось тут, має три позиції світла, одна, друга, і ось так блимається третя. Це, мабуть, якщо ви десь будете на вулиці в темну пору. Все, і вимикається. Ну і тут ще також можна підсвітити, щоб економити батарею. Можна тут також підсвітити ось цією маленькою лампочкою. А в упаковці йде ще зарядка USB, це досить зручно, тобто не потрібно використовувати батарейки, і він може, його ще можна підвісити. Ось тут є металева така защіпка, мені просто незручно однією рукою, яка витягується ось, і можна також підвісити. Хороша штука, мені сподобалось. Зараз подивимось ціну на цей ліхтар.
Він ще з магнітом іде, це, мабуть, дно тримається магнітне. Досить хороша штучка. Зараз також потрібна батарея, підзаряджувати свої смартфони, гаджети на 10 тисяч мегаампер. До речі, також можна придбати і користуватися тим вентилятором, який ми з вами дивилися нещодавно. Так, ціна такої батареї 399 гривень. Для малечі тут ціла купа, скакалка з лічильником стрибків по 50 гривень зараз зі знижкою. Літак-планер. До речі, він круто літає. Дуже цікаві брелочки. І дуже-дуже багато різноманітних книжок для малечі, розвивалки, Івасики-телесики. Книжка йде разом з наліпками. Ну, звичайно, куди ж без м'ячів. Іграшка дитяча, м'яч, м'яч, м'яч. Де м'яч? Футбольний 219 гривень, а дитячий по 30 гривень. Футбольний 219 і дитячий по 30 гривень. Економних вам покупок хочу побажати. Всього самого найкращого. Вже скоро з вами зустрінемось у наступному відео. Всім пока-пока.